Всім привіт! Перший раз починаю свій влог з <laughs> магазину для взуття. Я сьогодні вирішила зробити те, що давно треба було зробити, купити собі нормальні босоніжки на літо. Бо те, що в мене є, воно вже таке обдерте, негарне, тому я зробила покупочку. Зараз покажу вам. Купила босоніжки в магазині польського взуття у місті Рівному. Може, хтось перший на каналі. Дали мені знижечку мінус 10% на одну пару взуття, і її треба використати протягом місяця. Магазин знаходиться місто Рівне, Майдан Незалежності 5. Чек. Коштують вони 1950. Ну і дивимося. Ось так вони виглядають. Шкіряні. На етикетці було написано Туреччина. <laughs> Хоча назва магазину нічого спільного з Туреччиною немає. Але я у них колись запитувала, вони сказали, що вони працюють не тільки з Польщею, а розглядають різні інші фірми і варіанти. Як на мене, то забагато 1950 для літнього взуття. Це ж босоніжки, це ж не чоботи, не туфлі, не кросівки. Але ну що ж ти зробиш?
Такі ціни у нас. Я задоволена. Треба себе теж іноді балувати. Приїхали змити бруд з машини, бо дощів не дочекаємося. То у місті Рівному кожного дня вони були, тепер немає. У Миколаєві є, тепер у нас немає. Сьогодні заїхали на заправку, так мені цей заправчик лобове скло помив. <laughs> Сказав, як ви їздите, що ви там бачите? Синочок, помічник мій. Що б я без нього робила? 50 гривень, щоб помити машину. Так, несерйозно. Трошки.
Хочу вам дещо розказати, яка пригода зі мною сталася. Поки я знімала відео, які босоніжки вам купила, а <laughs> у мене розрядився акумулятор. Я до цього включила електронику, щоб відкрити скло. І якось не звернула на це увагу. А так як акумулятор після того випадку, коли він зовсім розрядився, і це ж треба його зарядити на 100%, я це не зробила, бо зарядки у мене немає. І от поки я знімала відео, буквально там десь пройшло 10 хвилин, він повністю сів. Я у центрі міста, без Нікіти. Думаю, що робить? Дивлюся поруч хлопці наші військові. Ну, у них там <laughs> пост. От, я підійшла до них, кажу: добрий день, <laughs> допоможіть, у вас немає проводів. Вони кажуть, все є, зараз зробимо. Під'їхали, зарядились, і я поїхала. Класно. Ой, не знаю, що б робила. Якщо б не вони, де б кого шукала вечір на вулиці, неділя, всі вдома. <laughs> Навіть можна було б когось попросити, але деякі люди, розумієте, неділя, розслабляються ввечері.
Ой, отакі справи. Я подзвонила Нікіті, кажу: Нікіта, виходь, будемо зараз кататися, акумулятор трохи зарядимо. Поїхали там у справах, на заправку. Потім поїхала машину помила, як ви бачили. От. Що ще хотіла сказати? Машину помили. А, згадала. А поруч з заправкою був там шиномонтаж. І я домовилася, що у цього чоловічка, який працює на шиномонтажі, він сказав, що у нього вдома є це зарядне для акумулятора. Сказав, що у середу буде на роботі і привезе мені його, щоб я приїхала десь о 8 годині. Він підзарядить, і я там залишу машину. Ось такі справи, люди добрі. А у середу у мене глобальний переїзд, тому якось так. Якщо до середи нічого не знайду, то поїду туди. Наговорила вже на 3 хвилини. Поки все. До скорого зв'язочку.
І що ви думаєте, на цьому пригоди з машиною не закінчилися. Я вийшла, закрила її і бачу, що магнітола не відключається. Я <laughs> позвала Нікіту. Він дивився, щось там робив, шукав відео на ютубі, ну, щоб вирішити цю проблему. Нічого не виходить. Ну, що робити? Залишати до ранку так. По-перше, ну, акумулятор сяде. Ну і по-друге, ненормально, машина стоїть у дворі, темно на вулиці, світиться магнітола. Ви самі розумієте, навіщо людей соблазняти, <laughs> які будуть проходити поруч. Ой, телефоную я Женіному татові. Запитую, що робити? Дайте телефон електрика, куди їхати? Він каже, треба відключити хоча б клеми акумулятора, щоб він не розрядився. Я кажу, нема чим, нема ключа. Він каже, приїжджайте до мене, я вам зараз дам ключ. Ми з Нікітою їдемо. І по дорозі Нікіта вирішив натиснути дві кнопки крайніх на магнітолі, і вона виключилась.
Ну, ми повернули та поїхали додому. Нікіта їде такий, каже, ну це взагалі важко жити в чужому місті, навіть нема ключа, щоб відкрутити акумулятор. Нема зарядного для акумулятора. Добре, що є добрі люди в цьому місті, які нас все одно не залишають і допомагають. Без них було б важко. Так втомилася. Але я розумію, це такі дрібниці. Завтра прокинуся, буде новий день, будуть нові сили. Ой, нові радощі і нові труднощі. Нехай цих труднощів не буде. Настав новий день, я вже попила кави, знаходжуся на балконі, на підлозі. І от як я вам говорила, що буде новий день, з'являться нові сили, нові думки, незважаючи на те, що нам сьогодні вночі знову не давали спати. Знову ракети, шахеди, повітряна тривога по всій території України. Але, незважаючи на це, я все одно виспалася, проаналізувала вчорашній день і дуже вдячна Богу, що він посилає вчасно потрібних людей, які допомагають виходити мені з різних ситуацій у моєму житті. Я коли вчора поїхала у магазин, я припаркувалася далеко від нього, бо була впевнена, що саме там буде місце для паркування. От, і коли сталася ця пригода з акумулятором, з машиною, ви знаєте, не буду повторюватися, то поруч були наші військові хлопці, які допомогли мені з цією проблемою. А якби я стала в іншому місті, біля магазину, там взагалі, ну, кого б я шукала? Ой, ну, це класно. А потім проблеми з магнітолою. І Нікіта це ніде не дивився в інтернеті, просто от йому захотілося натиснути дві кнопки ці, і вона виключилася. Здається, це може бути випадковість, так, але я не вірю в такі випадковості. Я знаю, що Господь завжди поруч і допомагає у різних ситуаціях. На жаль, ці ситуації відбуваються в нашому житті, без них ніяк, але саме головне, щоб концентрувати свою увагу на хорошому, да, на те, як все вийшло, а не концентрувати свою увагу на поганому. Да. От, тому концентруємо свою увагу на позитивних моментах нашого житті. Дякуємо Господу і <laughs> рухаємося далі. Сьогодні понеділок, справ дуже багато. Ой, сподіваюся, що все зроблю, все, що запланувала. І нехай сьогодні буде без всяких пригод у мене.
Ми вже на завершальному етапі збирання речей, хочу показати вам, як це виглядає. Добре, що є велика кімната. З цієї сторони у нас речі, які нам потрібні у місті Рівному. Вони з нами поїдуть на квартиру. Це ще не все. Ще прання на балконі і дві валізи в моїй кімнаті. Ще на кухні там одна коробка. Тут коробки, які поки не знадобилися. Якщо і не будуть потрібні, то я віднесу їх на сміття. А з цієї сторони те, що поїде у Миколаїв. Сподіваюся, воно все поміститься у мою машину. Там багажник великий і ще задні сидіння пусті. Кожну коробку ми підписували, що там знаходиться в неї, і підписувала саме куди. Або літера М Миколаїв, да? А з цієї сторони отак от я писала крупи Рівне. Ну і два пакети я наскладала речей, які мені не потрібні, поїдуть у Рибаківку. І така коробка з продуктами сипучими, крупи, консерви поїде теж у Рибаківку. Зараз мені зателефонували, йду забирати ключ від квартири.
Іду в нових босоніжках. Вдягнула їх другий раз. Поки не можу сказати, що вони суперзручні для мене у ходьбі. Сподіваюся, що я не пожалкую, що їх купила.
Вони мені не натирають, в принципі, не давлять. Але, ну, якось, знаєте, все по-новому. Виходити з старих розтоптаних з зони комфорту не завжди хочеться. Ну, сподіваюся, що все буде добре. У нас сьогодні 1 червня, 23 рік, перший день літа. І я зраночку, зараз майже 8 година, іду до лікаря-стоматолога. Не дуже люблю відвідувати стоматологічний кабінет, як і гінекологів теж не дуже люблю відвідувати, думаю, що у нас таких багато. Але іноді треба це робити, бо потім буде гірше, якщо вчасно не полікувати і так далі. Ми вчора перевезли речі на нову квартиру і там все залишили, а ночували ще на старій квартирі. Після прийому лікаря, сподіваюся, що все буде добре. Я ще проведу декілька пар і потім вже остаточно поприбираю у цій квартирі і віддам ключ новим мешканцям, які будуть жити в ній. Так, мені треба сюди. Миру 5. Зараз ще ж треба знайти, де це Миру 5. Може тут? А ну-ка. Ідемо. Бачу, якийсь зуб намальований. Так, на чому я зупинилася? А, на тому, що, да, поприбираю, віддам ключа і на цьому все. Та квартира, в якій ми будемо жити, вона однокімнатна. Я до того, як перевезли речі, коли мені віддали ключ від неї, я там поприбирала, зробила невеличку перестановку на кухні, в кімнаті. От там жила бабулечка. А ви знаєте, що деякі бабулечки люблять багато речей назбирати, шафи якісь, там одна, друга, третя, все потрібно, все для дому. От. Тому я максимально зробила так, щоб нам там було жити затишно. Оце якийсь Максидент. Я думаю, що мені сюди. А ну зараз я.
І ніде ж не написано, який це номер. Мені потрібен номер 5. Так, добре. Я знаю, що лікаря звуть Максим, то я думаю, напевно, це точно він. Максима Дент. Вибачте за мою англійську. У мене вона ніяка, бо я вчила у школі французьку мову. Так, все, я пішла. Побажайте мені легкого лікування. Я жива, залишилася. 20 хвилин. Була на прийомі у лікаря і заплатила 700 гривень. Мені зробили професійну чистку. І я попросила, щоб подивилися, чи може треба робити пломби. Він сказав, що все добре, тільки оце було багато застарілого каменю. Я, на жаль, рідко відвідую, як вам вже сказала, стоматологів. Останній раз була років 5-6, і тому мені трохи було больно. Бо він каже, якщо б ви хоча б раз на рік приходили, то камінь він одразу сам відстає. Пройдешся, і він відлітає. А так як давно не була, то треба було трохи потерпіти, але я змогла це зробити. Молодець, Таня. <laughs> Так довго налаштовувалася. І так все швидко минуло, і, в принципі, ну, приємного, звісно, мало. Ну, що там казати? Вважаю, що ціна 700 гривень за професійну чистку – це нормальна ціна. Мені ще дали один номер телефону, щоб я зателефонувала до лікаря. Там мені відповіли, що чистка коштує 1200. Цього лікаря нам порекомендували. Сказали, що він дуже гарно лікує зуби. Якщо ви місцеві, адреса місто Рівне, проспект Миру 9. Не 5, а 9, то я щось переплутала. І що ще хочеться сказати? Я вам зараз скажу, ви будете в шоці, про що я думала, поки мені іноді було больно, і він цей <laughs> жужжав своєю жужжалкою. Я думала про те, як бідні люди, коли потрапляють оці фільтраційні табори на окупованих територіях, там, де у них виривають і зуби, знущаються, і
пальці в двері вставляють. Ну, що вони там тільки з ними не роблять, бідними тими людьми. Як вони все витримують і терплять, і живуть. От я <laughs> під час того, як він мені лікував зуби, я про це думала. І мені, знаєте, мені так стало набагато легше, думаю, та що я не можу це потерпіти. Люди не таке терплять. І якось, знаєте, я так налаштувалася і нормально. <laughs> Я як тільки зайшла у кабінет, я кажу йому, а треба казати, що я боюся? Він каже, можете не казати, ми по вам бачимо. Ну, якщо хочете, якщо вам стане легше, то можете про це нам сказати. Я кажу, так, мені треба цей наркоз такий, щоб я взагалі нічого не чула, але все зробили без наркоза. Ну що, знімаю відео останнє з цієї квартири. Машинку завантажили речами, які поїдуть у Миколаїв. Так, поприбирала, щоб новим мешканцям було приємно зайти у квартиру. І навіть залишила дещо для них з круп. Макарони, там гречка, що там ще? <laughs> Навіть чупа-чупси, чай і записку. Наталка, нехай Господь благословить вас з братом на новому місці. Холодильничок помила. Одна коробочка залишилась, зараз її заберу. Вікна повідкривала, щоб квартира провітрилася. Тут Нікіта жив. Ванна кімната, туалет.
Спальня кімната. Тут я проживала. Більше року, аж не віриться. Тут було моє робоче місце, де я з учнями зустрічалася на дистанційному навчанні. І вигляд з балкону. Теж залишу на провітрювання. Все. Поїхали ми. Будемо сьогодні ночувати на новому місці, а завтра чи, може, післязавтра відвеземо речі у Миколаїв. І, напевно, там машинку залишу.